Ворог не полишає спроб занурити українські міста в темряву. Відтак, під час останнього масованого ракетного обстрілу було влучання в об'єкт енергетичної інфраструктури у Бурштині. Внаслідок ракетного удару виникла пожежа.
На місце події направлено було пожежно-рятувальні підрозділи області. На момент прибуття вогнеборців площа пожежі складала 200 метрів квадратних. Пожежу вдалося досить швидко локалізувати, не допустивши поширення її на більш значну площу. Для ліквідації пожежі знадобилося декілька годин. На місці пожежі було створено штаб пожежогасіння з залученням представників об'єкту, а також було створено 4 оперативні дільниці. На місці пожежі рятувальниками було врятовано двох осіб. На щастя, постраждалих не було.
Відновлювати пошкоджений енергооб'єкт доведеться понад рік. Голова ОВА Світлана Онищук зауважила, необхідного для ремонту обладнання наразі немає в Україні.
Це є четвертий ракетний удар по енергетичному об'єкту, і ушкодження досить значні. Енергетики цілодобово працюють для того, щоб в кожній домівці було світло. Але ситуація складна, тому на даний час спрогнозувати дуже складно, не знати, як далі буде безпекова ситуація, чи будуть ще ракетні удари. Також приємно ще тут зазначити, що дякуючи нашій системі ППО, нам також вдалося збити дві ракети, які також були спрямовані в даний енергетичний об'єкт.
До ліквідації пожежі було залучено майже 9 десятків рятувальників та 28 одиниць спецтехніки. Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.